У столиці Франції відкрили автосалон. Цього року на виставці очікують одразу вісімдесят світових прем'єр. Попередній захід у дві тисячі десятому році отримав титул найпопулярнішого автошоу світу. Його відвідали мільйон триста тисяч людей. Організатори заходу розраховують перевершити попередні досягнення. На цей раз на виставці представлені двісті сімдесят марок автомобілів із двох десятків країн світу. Головна тенденція автосалону – електрокари та авто з гібридними двигунами. Цьогоріч задля прихильників дружніх для довкілля автомобілів навіть обладнали спеціальний трек із площею одинадцять тисяч метрів, де можна влаштовувати тест-драйви.
The, the main tendency maybe would be to, to go to always simple cars, but with uh, a lot of services and technologies.
Зараз усі автовиробники намагаються представити прості автомобілі, але з чималими можливостями та багатьма новітніми технологіями. Це не так просто втілити в життя, як здається на перший погляд.
So that's quite difficult to
Паризький автосалон порадував і суперсучасними дорогими і швидкісними авто. Величезний ажіотаж у день відкриття викликала світова прем'єра флагманського суперкара компанії «Макларен» міського боліда Пі один. Наразі на суд публіки представили тільки один прототип. Утім, на конвеєр автомобіль обіцяють запустити вже у вересні дві тисячі тринадцятого року. Ціна новинки становитиме близько одного мільйона євро. Друга найочікуваніша прем'єра виставки – шоу від компанії «Mercedes-Benz». Автовиробник заінтригував публіку обіцянкою представити найшвидший у світі електромобіль.
Uh, first of all, uh, let's begin with the French car makers.
Публіка дійсно чекає новинок, але водночас на шоу можна пригледіти автомобіль, який підійде вам у повсякденному житті.
Of course, Renault with the new Clio, which has uh, been uh, really launched important for them.
Чимало виробників демонтуватимуть тут нові моделі вже добре відомих авто, які незабаром можна буде придбати.
And uh, you also have the, the wonderful uh, Zoe. Uh,
Для широкої публіки салон відкриє двері двадцять дев'ятого вересня і буде працювати два тижні. Вартість вхідного квитка – тринадцять євро.